Привіт усім! Сьогодні ми з вами поринемо у дивовижний світ класики, а саме в оповідання Івана Нечуя-Левицького «Вітрогон». І знаєте, це не просто історія, це справжня подорож у самісіньке серце дитинства, де є місце і пригодам, і народним віруванням, і, звісно ж, безмежній дитячій уяві. Отже, давайте почнемо з головного. Що ж це взагалі означає – бути вітрогоном? Сама назва твору, погодьтеся, одразу ж інтригує і ставить нам ключове питання, яке допоможе зрозуміти і головного героя, і всю цю історію. Ну дивіться, це слово насправді має подвійне дно. На перший погляд, вітрогон – це щось про легковажність, несерйозність, але в нашому оповіданні все зовсім інакше. Тут це неймовірно тепле, лагідне прізвисько. Автор анітрохи не критикує, а навпаки, з величезною симпатією описує оцю невгамовну дитячу допитливість.
Гаразд, нумо знайомитись ближче з нашим головним героєм. Це шестирічний хлопчик Василько. І в його маленькому світі щодня точиться справжня війна. Війна між шаленим бажанням пригод і, ну, знаєте, суворими домашніми правилами.
От просто подивіться на цю дилему. З одного боку, чого прагне його душа? Волі, бігати з пастушками, досліджувати річку. А з іншого боку, яка його реальність? Сувора мама, постійні покарання, які він називає кислицями, і маленька сестра, з якою не пограєшся. Цей контраст і є тим двигуном, що штовхає його на всі вчинки. А ось ця цитата – це ж просто знахідка. «Кисла, як кислиця». Вона ідеально показує, наскільки йому самотньо вдома. Так, сестра є, а от товариша для ігор немає. Ну і куди йому діватися? Звісно ж, шукати пригоди деінде.
І от це невпинне прагнення до свободи приводить Василька до його, мабуть, найбільшої пригоди. І найцікавіше, що вся ця пригода створена найпотужнішою силою у світі – його власною уявою. Отже, історія така. Погнавшись за пташкою, він забігає далеко від дому й опиняється під звичайнісіньким мостом біля струмка. Здавалось би, ну що тут особливого? Але ж ні! Дитячими очима цей звичайний простір починає перетворюватися на щось абсолютно інше. Йому там якось неначе в хаті.
І тут починається справжня магія. Опори мосту – це вже стіни, сам міст зверху – стеля, а отвори по боках – величезні двері. Розумієте? В його голові це вже не просто закуток під мостом, а справжня хата. І в нього вже є план – збудувати тут водяний млин і, звісно, почванитися перед іншими хлопцями.
Він настільки загрався і повірив у свій світ, що просто взяв і заснув у цій уявній кімнаті. А тепер уявіть собі його шок, коли він прокидається серед ночі, темрява, незрозумілі звуки, межа між грою і реальністю просто стирається.
Гаразд, ми багато говорили про Василька. А тепер давайте подивимось, як саме Іван Нечуй-Левицький так майстерно вибудовує цей світ, бо вся справа, як то кажуть, у деталях, у мові та звичаях того часу.
От візьмемо, наприклад, слово «кислиці». Буквально це дикі кислі яблука. Але в оповіданні мама дає йому кислиць, тобто карає його. Яка ж влучна й дотепна метафора. І як тонко вона перегукується з його кислою сестрою. Це просто блискуче.
Або ось це, просто уявіть собі цю картину. Наляканий хлопчик несподівано вискакує з-під мосту. І що кричить перехожий? «Чорт!» Потім Василько біжить через житнє поле, а жінка з жахом думає, що це русалка блукає. Це ж нам миттєво малює світ тогочасного села, сповнений забобонів і віри в потойбічне.
І взагалі мова тут – це справжній скарб. Почванитися, пришта, потаєнці – такі колоритні, соковиті слова. Нечуй-Левицький був неймовірним знавцем народного життя, і це відчувається в кожному рядку. Читаєш і ніби сам опиняєшся в тому селі.
А чи замислювались ви, чому ця історія, попри всі переживання хлопчика, здається такою світлою і теплою, ностальгічною? Відповідь, як не дивно, криється в тому, як саме вона розказана.
А річ у тім, що це все спогад. Це вже доросла людина з теплотою згадує своє дитинство, і саме тому зникає будь-яке відчуття реальної небезпеки, залишається лише чарівність дитячої безпосередності й легка ностальгія за пригодою.
І такий погляд із дорослого віку допомагає автору підкреслити ще одну дуже важливу ідею. Наскільки ж насправді швидкоплинні всі дитячі біди і тривоги.
Отже, Василько повернувся додому. Його насварили, він пережив страх, відчуває провину, йому, як пише автор, погано на душі. Здається, це ж справжня дитяча драма, серйозне переживання.
Але що відбувається буквально за мить? Він бачить, що голуби знесли яйця. І все. В одну секунду всей страх, уся провина, уся біда зникають. Він забуває геть усе. Це ж і є та сама дивовижна дитяча риса – жити тут і зараз, миттєво переключаючись із горя на безмежну радість.
І це, знаєте, підводить нас до фінального питання. А що ми пам'ятаємо насправді? Наше дитинство, яким воно було, чи радше наші спогади про нього, трохи прикрашені часом? Оповідання Нечуя Левицького – це не просто історія про пригоду хлопчика, це глибока розповідь про саму природу пам'яті і про те, як ми створюємо ідеалізований образ нашого минулого.